Сумка підсумок бойова для кулеметника СПБК. Призначення СПБК та його експлуатаційні характеристики. Сумка підсумок бойова для кулеметника являє собою м'який короб з кришкою, з системою кріплення до кулемета, бокових стінок та денця із застібкою-блискавкою для забезпечення завантаження боєприпасів. СПБК призначений для розміщення кулеметної стрічки з набоями та забезпечення її подачі під час виконання бойових завдань. СПБК виготовляється двох видів: місткістю на 100 та на 200 набоїв 7,62 на 54. СПБК кріпиться безпосередньо до штатного місця кріплення кулемету ПК/ПКМ. СПБК обладнано системою швидкоскиду. Виготовлений з щільної балістичної тканини кордура цілісністю і щільністю 1000 ден, що забезпечує використання виробу протягом тривалого часу. Основний колір – маскувальний малюнок ММ14. Додаткові кольори – койот та олів грін. Бокові стінки з'єднані з денцем. Зовнішні відкриті зрізи оброблені тасьмою оздоблювання з шириною шва від краю тасьми 3 плюс-мінус 1 мм. На денці предмета посередині застосовується застібка-блискавка. Для полегшення застібання в ручку замка застібки-блискавки протягнуто плетений шнур, закріплений вузлом. На правій бічній стороні денця розташовується відкидний клапан, що перешкоджає неконтрольованому розстібанню застібки блискавки. Клапан застібається на текстильні застібки шириною 25 плюс-мінус 2 мм. Кріплення СПБК до кулемету ПК/ПКМ забезпечує кришка склонаповненого пластику, на якому розміщені металеві деталі кріплення. Крім того, на кришці виштамповано показчик напрямку укладки набоїв. СПБК передбачає його сумісне використання з засобами індивідуального захисту, шолом балістичний, бронежилет. Підготовка СПБК до використання. Відкрити змійку-блискавку та вложити в СПБК стрічку з набоями у напрямку згідно маркуванню на кришці короба.
Просунути стрічку з набоями через горловину отвір в кришці. Вложити стрічку. Закрити змійку блискавку та боковий клапан з текстильними ліпучками для попередження його самовільного відкриття. Закріпити СПБК на штатному місці кріплення кулемету. Закріплюємо систему швидкого скидання. Система швидкого скидання використовується, коли необхідно з похідного режиму перейти в режим, що передбачає можливість виконання бойового вогневого завдання. При появі загрози вступу в бойове зіткнення військовослужбовець використовує систему швидкоскиду, а саме різким рухом витягує ремінь текстильної системи, що приводить до від'єднання СПБК з набоями. Військовослужбовець підхоплює від'єднаний від ременя або бронежилету СПБК і приєднує його до кулемету. Після цього відкриває кришку ствольної коробки та вкладає відповідним чином стрічку з набоями і закриває кришку. Система готова до використання.